Друзі, усім привіт! Отож, продовжу розповідь про процес в'язання сукні гачком Барви. Опис вже доопрацьовано на сайті Knithub в'язання від Світлани Заєць, і ви, як завжди, посилання зможете знайти під відео. Заходьте, дивіться, приєднуйтесь до мене. Отож, в минулому відео ми разом з вами почали в'язати кокетку, ми почали в'язати ось цей ажурний візерунок. Ви впевнилися, що він дуже легесенький та простесенький. Кокетку я зв'язала на висоту 16 см. Якщо рахувати рядочки основного кольору, тобто молочного чи білого кольору, це 12 рядочків від початку горловинки і ось до кінця чи до нижньої частини кокетки це 12 рядочків саме білою пряжею. Тому що в мене є додаткові блакитна та коричнева пряжа, додаткові пряжі, які формують ось цей кольоровий візерунок, але основна пряжа в мене саме білого кольору. При цьому цих 12 білих рядочків, це 16 сантиметрів довжина моєї чи висота до моєї кокетки. А лінія реглану при цьому була в мене 18 сантиметрів. Все, для мого зросту цього достатньо, для мого розміру 48-50 цього достатньо. І далі я переходжу на в'язання азіатського ростка. В'яжемо його, пам'ятаємо, на петлях на ширині лише спинки. Тобто ні пілочки тут не беруться до уваги, ні підрізи ще не беруться до уваги, тільки ширина спинки. Що таке азіатський росток, для чого він і як він виглядає, я впевнена, що вже всі знають, але давайте ще раз про це поговоримо. Отже, моя кокетка, міні-кокетка, міні-зразочок, ось він перед вами. Зараз на цій кокетці в мене зв'язано всього лише 3 рядочка білим кольором. На моїй кокетці сукні, перед тим як я переходила на в'язання азіатського ростка, було зв'язано, нагадаю, 12 рядочків білого кольору. І, відповідно, при цьому я виконувала усі необхідні розширення біля лінії реглану, так, чи по лініях реглану. 1, 2, 3, 4, і необхідні розширення полотна для моїх пілочок, тобто з краю кожної пілочки теж відповідні розширення, ті, що я вам показувала в першій частині відео. Далі, вже в мене вважаємо, що готова кокетка. Для того, щоб продовжити мені в'язати азіатський росток, я повинна розуміти, скільки він має бути висоти, чи якої довжини він має бути. Що ми для цього робимо? Складаємо нашу кокетку ось таким чином. Якщо ми складемо ось так, коли у нас нижній край спинки та пілочок буде однаковий, бачите, наша глибина горловинки спинки, бачите, зараз Опускається донизу. Бачите, ось таким чином вона виглядає, горловинка. Ну, вважайте, що тут пілочки мої вже необхідної ширини. Якщо ми зробимо ось таким чином пілочки, дві частинки переду, будемо ось так опускати донизу, так, і вирівнювати горловину спинки. Зверніть увагу, нижній край пілочок значно нижче, ніж нижній край нашої спинки. І ось ця висота, ось ця різниця між нижнім краєм переду чи пілочок та нижнім краєм спинки нашої є ось цей азіатський росток. Тобто нам треба вирівняти ці два нижніх краї, нижній край переда і нижній край спинки. Тому розвертаємо нашу кокетку, ось наша спинка від однієї лінії реглану до другої лінії реглану. Ось це ширина спинки. І по цій ширині спинці виконуємо ось цей ажурний візерунок. Знову ж, зворотніми рядками, скільки нам необхідно, щоб вирівняти, ось так, ще раз покажу, дивіться, спинку з частинкою переда. Вирівнюємо. В моєму випадку це 7 ось таких рядочків білого кольору. І після того, як ми визначилися з нашою кокеткою, розібралися з висотою нашого ростка, можна переходити на в'язання по колу. Тобто з'єднуємо наші дві пілочки, частину спинки, формуємо наші підрізи і переходимо на в'язання по колу. До речі, ось цей візерунок чудово адаптується і для в'язання зворотніми рядочками, і, звичайно ж, для в'язання по колу. Як формувати підрізи? Ширина підрізів індивідуально для кожного. Це може бути декілька арочок. Підрізи формуємо точнісінько, так само, як ми з вами формували початковий ряд арочками. Тобто це може бути одна арочка, 2, 3, 5 і так далі. Скільки вам не вистачає ширини основного полотна, звичайно ж, приміряємо і дивимося, скільки не вистачає ширини, стільки й додаємо підрізів чи арочок на підрізах з кожної сторони. Я спочатку додала була по 3 арочки, приміряла, бачу широко. Для візерунка необхідно було мені непарна кількість арочок, тому я вирішила все-таки зробити лише по одній арочці з кожної сторони. І все. Далі ці арочки також пров'язуємо візерунок наш, група з 3 стовпчиків, і продовжуємо в'язати цей візерунок далі по колу і формувати наше основне полотно. Відразу після підрізів я почала звужувати своє основне полотно, тобто зробила невеличке приталення. З кожної сторони я зменшила по 2 рапорти нашого ажурного візерунку. Як це робити, я зараз вам покажу.
Отже, як виконувати зменшення кількості рапортів даного візерунку і тим самим зменшувати ширину полотна певної деталі. Наш візерунок складається з груп по 3 стовпчики з одним накидом і між ними арочки по 2 повітряні петлі. Пам'ятаємо. Наступні групи ми будемо пров'язувати трішечки по-іншому. Для того, щоб зменшити кількість рапортів, визначаємося з місцем, де нам треба зробити це зменшення чи завуження полотна, і під арочку попереднього рядочку виконуємо групу не з трьох, а з двох стовпчиків з одним накидом. 1, 2. Далі. Таку ж саму групу з двох стовпчиків ми маємо виконати і в наступну арочку попереднього рядочку. Але між цими групами теж ми будемо робити зменшення кількості петель. Тобто буде не дві повітряні петлі, а лише одна повітряна петля. І далі під наступну арочку виконуємо знову ж групу не з трьох, а з двох стовпчиків з одним накидом. 1 і 2. Так. Є. Все. Кількість груп у нас не змінилась, але дві групи значно є меншими, ніж попередні групи, так? Тому що в них немає по одному стовпчику. Далі в'яжемо наше полотно згідно малюнку. Так? Тобто далі ми пров'язуємо дві повітряні петлі і вже в наступній арочці пров'язуємо по 3 стовпчика з одним накидом. Тобто ті самі групи, які ми пров'язували і раніше. Так. І так, до кінця рядка або до наступного місця, де необхідно зробити наше звуження полотна. Все. Припустимо, що ми дов'язали рядочок білою пряжею. Так, і ось так він буде тепер виглядати. Вже трішечки наше полотно стягнулося. Далі, зверху ми маємо пройтися відповідно ниточкою наступного кольору, так? Тобто зробити кольоровий рядочок і виконати відповідно арочки по дві повітряні петлі. Як ми це будемо виконувати? Так, дві повітряні петлі і стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. Пам'ятаємо, так? Між першим та другим, між другим та третім стовпчиком. І так далі йдемо до нашого Завуження полотна чи зменшення кількості рапортів нашого візерунку. Дві повітряні. І ось ми прийшли. Дивіться, ось ці дві групи, де ми робили зменшення кількості петель чи кількості стовпчиків. Між першим та другим стовпчиком, відповідно, ми виконуємо стовпчик без накиду. Далі, до наступної групи пров'язуємо знову ж дві повітряні петлі і між першим та другим стовпчиком пров'язуємо стовпчик без накиду. І далі вже йдемо по нашому малюнку. Так, між першим та другим, між другим та третім і так далі. І зараз вам покажу, як наступний рядочок будемо ми пров'язувати. Припустимо, що ми дов'язали попередній ряд до кінця і вже повертаємося в'язати наступний ряд чи новий ряд білого кольору. Якщо це по колу, відповідно, справа наліво, якщо це в зворотньому, розвертаємо наше полотно в зворотньому напрямку і в'яжемо по зворотній стороні. І починаємо в'язати наш візерунок. Знову ж, під арочку, пам'ятаємо, з двох петель ми пров'язуємо групи по 3 стовпчика з одним накидом. І між ними дві повітряні петлі. Так, далі. Ось наші дві групи, де ми робили зменшення кількості стовпчиків. До них теж зараз ми дійдемо. 1, 2, 3. Так, дві повітряні петлі. Далі, між групами по два стовпчика арочку ми пропускаємо і далі пров'язуємо, відповідно, в наступну арочку, наступну групу з трьох стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3. І знову ж дві повітряні петлі і, пропускаючи наступну арочку, знову ж наступну через одну, виконуємо наступну групу з трьох стовпчиків. І зараз вам покажу. Так. І зверніть увагу, як виглядає наш візерунок. Він стягнувся. Відповідно, бачите, зразу видно, що в нас іде зменшення ширини нашого полотна. Після ВТО, після розпарювання полотна, воно стає гарненьким, рівненьким. Вам покажу зараз на сукні, як це виглядає. І ось так виглядає наш малюнок і наш візерунок після того, як ми виконали зменшення одного рапорту нашого візерунку. При ось такому пров'язуванні візерунка у нас зменшується рівно один рапорт візерунку, тобто 3 стовпчики і 2 повітряні петлі. Група з 3 стовпчиків і 2 повітряні петлі. Наступне таке зменшення я виконувала через два звичайних рядка в третьому. Тобто ось тут я зробила зменшення. Далі пров'язую перший рядочок звичайним за схемою малюнком, другий рядочок точнісінько так само пров'язую за схемою малюнку, я маю на увазі білі рядочки, чи рядочки пров'язані білою пряжею, не кольорові, а рядочки саме білою пряжею. І в наступному третьому рядочку білою пряжею я знову ж виконую ось таке зменшення. І воно симетрично ось тут, і знову ж зверху наступне буде зменшення. Зараз як це виглядає, покажу на своїй сукні. І давайте на сукні покажу, як виглядає приталення і саме зменшення кількості рапортів ажурного візерунку. Так, зараз вам покажу. Дивіться, зверніть увагу, ось іде ряд, і ось група з трьох стовпчиків, і далі наступні дві групи, бачите, одна і друга, по два стовпчики з одним накидом. І вже наступна група, знову ж група з трьох стовпчиків, ось вона, з одним накидом. Так, далі, дивіться, наступний ряд, перший, другий в'яжу звичайним візерунком, тобто усі групи по три стовпчика. І в третьому рядку знову ж ось я підхопила гачком дві групи по два стовпчика з одним накидом. Саме це місце, де виконувала знову ж зменшення кількості рапортів візерунку. Так, ось одне, один, два, і ось третій ряд, ось друге зменшення і приталення. Так, ось таким чином виглядає на полотні. Якщо на основі цієї сукні ви бажаєте зв'язати літню футболку або туніку, то ось ці приталення можна не робити. Так? Тобто від підрізів в'яжемо рівним прямим полотном до необхідної довжини. І хочете, можете собі футболочкою зробити, тунічкою, або навіть, якщо хочете продовжити далі сукню, то може бути пряма рівна сукня. Далі, після приталення я пров'язала десь близько 15 см, приблизно це до лінії талії, навіть трішечки нижче. І далі я розпочала розширення полотна. Але тут треба спочатку визначитись, яку ви бажаєте нижню частину сукні. Тобто, чи дуже об'ємною, чи у вигляді трапеції, чи пряму. Я для себе вирішила, що це має бути така вільна, об'ємна спідниця, і тому розширення полотна я почала виконувати досить густі. Так? Тобто розширення полотна – це, якщо ми там зменшували, так, для приталення ми зменшували кількість рапортів, то для розширення полотна ми збільшуємо кількість рапортів. Зараз покажу трішечки ближче. І десь нижче талії, ось перший ряд в мене йде, це перший ряд з розширенням полотна і збільшенням кількості рапортів ажурного візерунку. Як пров'язувати це збільшення, зараз вам покажу більш детально у відео.
А зараз давайте подивимось, як збільшувати кількість рапортів даного візерунку. Отже, після групи з трьох стовпчиків виконуємо дві повітряні петлі і визначаємо, що в наступну арочку мені треба робити розширення полотна і збільшувати кількість рапортів. Тому в наступну арочку я буду пров'язувати не одну групу з трьох стовпчиків, а дві групи з трьох стовпчиків з одним накидом. Виконую першу групу. 1, 2 і 3. Дві повітряні петлі. І в цю ж саму арочку попереднього рядка виконую другу групу. Точнісінько так само. 1, 2, 3. І тим самим ми збільшили кількість рапортів нашого візерунку. Ось таким чином. Далі, це збільшення можна повторювати необхідну кількість разів. Наприклад, через один рапорт, через два рапорти. Так? Тобто пров'язуємо, наприклад, одну групу, або дві групи, або три групи по одній групі під кожну арочку попереднього рядка, і знову наступне збільшення можна виконувати. Або ж ритм і періодичність розширення полотна вирішуєте для себе особисто і індивідуально. І далі наступна, наприклад, група вже звичайна. З трьох стовпчиків з одним накидом. І знову ж дві повітряні петлі. І так далі проходимо по усьому рядочку. Далі, це якщо пряжа основного кольору. Відповідно, пряжею іншого кольору, в моєму випадку блакитного кольору, далі в'яжемо за малюнком все, як ми виконували. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. Знову дві повітряні петлі, стовпчик без накиду між першим та другим стовпчиком попереднього рядочку. І знову ж дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду. І далі переходимо до нашого розширення. Дві повітряні петлі, беремо першу групу з трьох стовпчиків. Між першим та другим стовпчик без накиду. Знову ж дві повітряні петлі. І тепер між другим та третім стовпчиком першої групи стовпчик без накиду. Далі дві повітряні петлі. Переходимо до другої групи.
Між першим та другим стовпчиком стовпчик без накиду. Знову ж дві повітряні і знову ж між другим та третім стовпчиком стовпчик без накиду. Ось таким чином ми виконали розширення і виконали другий рядочок після розширення. І, відповідно, далі в'яжемо за малюнком. Тобто в арочки між групами пров'язуємо наступні групи по 3 стовпчика, а арочки, які над групами, ми їх пропускаємо. Ось таким чином виглядає наш малюнок. Схеми розширення та завуження полотна також додам на в'язальний сайт Knithub. Ось так вони виглядають. Спочатку зверху йде схема для завуження полотна, для зменшення кількості рапортів. Ось саме зменшення відбувається ось таким чином, те, що я вам показувала раніше. І далі як пров'язувати рапорт візерунків в наступні рядочки. І ось тут нижня частина чи нижня схема – це збільшення кількості рапортів візерунку. Ось, дивіться, під одну арочку ми пров'язуємо дві групи по 3 стовпчика. І далі звичайний візерунок. А тепер розширення полотна. Давайте покажу на самому полотні сукні і ближче. Ось я вже їх бачу. І зараз ближче підтягнемо камеру. Так, ось таким чином буде, думаю, видно. Так, розгортаю полотно, щоб було чітко, гарно видно. Дивіться, нижче талії. Починаю перший ряд розширення полотна. Зверніть увагу. Перша група 3 стовпчики, друга група 3 стовпчики, і далі йде в мене дві групи по 3 стовпчика, арочку попереднього рядка. І далі по колу. Одна, друга група, і в третю арочку виконую дві групи. І так далі. Полотно ми в'яжемо по колу і, відповідно, цілий рядочок виконую ось такі розширення полотна, збільшення рапортів візерунку. Далі. Пряжею білого кольору пров'язую 9 рядочків. І в наступному 10-му рядочку, ось я його вже бачу, ось він перед вами, ось. Знову ж виконую розширення. Яким чином? Тут вже я пров'язую 3 групи. Так, зараз хочу приблизити. Дивіться, я пров'язую 3 групи, 1, 2, 3 по 3 стовпчика. І в четверту арочку виконую розширення. Бачите, дві групи пров'язую. І так далі. Знову ж. 1, 2, 3 групи по 3 стовпчика. В кожну арочку по одній групі. І далі в наступну четверту арочку пров'язую дві групи. І таким чином далі продовжую виконувати розширення полотна. Знову ж 9 рядочків білого кольору пров'язую звичайним візерунком. І знову ж в 10-му рядочку знову виконую розширення полотна. Дивіться, ось знову розширення. 1, 2, 3 по одній групі. Знову ж дві групи розширення і знову 1, 2, 3 по одній групі. Тобто, знову ж в кожному четвертому рапорті я виконую розширення. А всіх рядочків з розширенням у мене 4. Але в першому, пам'ятаєте, дві групи я звичайні пров'язую, далі наступний рапорт дві групи в одну арочку. А друге, третє і четверте розширення, чи ряди з розширенням, виконую в кожну четверту арочку. Так, да, 1, 2, 3, кожну четверту арочку, дві групи по 3 стовпчика. Якщо бажаєте, щоб ваша сукня була більш об'ємною, більш пишною, нижня частина сукні, відповідно, ритм прибавок треба збільшити. Якщо ви навпаки бажаєте, щоб ваша сукня була у вигляді, наприклад, трапеції, то такі розширення можна виконувати по бокових лініях, по лініях швах. Так? Тобто визначити, наприклад, центральний, там, де ви робили зменшення або не робили зменшення. Якщо робили зменшення, значить визначити, де у вас ось ці бокові шви, і визначити центральний рапорт. І біля нього виконувати розширення полотна по бокових швах. Тоді у вас буде у вигляді трапеції. Якщо у вигляді трапеції, то розширення можна виконувати, наприклад, в кожному третьому, так як і зменшення в кожному, наступне я робила в третьому рядочку, так і розширення можна виконувати в третьому рядочку і збільшувати до необхідної ширини нижньої частини спідниці чи нижньої частини сукні. Зв'язавши сукню на необхідну довжину, ми повертаємось знову до верхньої частини сукні. І розпочинаємо в'язати чи продовжуємо в'язати наш рукав на необхідну довжину, тому що довжина рукава у нас залишилась на рівні сформованої кокетки. Тому що ми рукава залишили, кокетку потім по колу продовжили в'язати основну частину від кокетки, а рукав лишився у нас на тому самому рівні, на якому була довжина чи висота нашої кокетки. Тому на цьому етапі ми починаємо дов'язувати рукава до необхідної нам довжини. Але спочатку нам треба визначитися з шириною рукава. І тут також все індивідуально. Тому що вже певна кількість рапортів ажурного візерунку у нас є. І нам зараз в першому рядку треба сформувати необхідну ширину рукава. Тобто додати ту кількість ще нових рапортів по краю підрізу та по краю ростка, скільки нам потрібно для ширини нашого майбутнього рукава. Знову ж, це можна визначити, наприклад, на основній частині, виміряти, яка має бути ширина рукава, і розрахувати ось цю кількість рапортів ажурного візерунку. І далі, так, зараз спробую вам показати нижче.
І далі, так, думаю, буде видно, по нашому ростку, так, край ростка на спинці, тому що ми продовжили в'язати від кокетки росток, по краю ростка та підріз. Скільки там арочок у вас вийшло, набираємо нову кількість рапортів ось цього ажурного візерунку. У мене вийшло для мого розміру, для бажаної ширини мого рукава 23 ось цих рапортів ажурного візерунку, тобто 23 групи по 3 стовпчика з одним накидом. Я вам кажу про рапорт візерунка пряжею білого кольору. Так, і далі я пров'язала 7 рядочків пряжею білого кольору, і цієї довжини мені було вже достатньо. Все, я приміряла на себе, бачу, що все добре, мене влаштовує довжина такого рукава, і я завершила свою роботу. І в кінці завершальний етап – це обв'язка нижнього краю сукні, горловинки і нижнього краю рукавів ось такою мережкою. Мережкою у вигляді пишних стовпчиків з одним накидом. Як виглядає ця мережка? Схему я додавала також на сайт, там де опис, і зараз вам покажу журнал, з якого я брала цю обв'язку. Дивіться, ось такий журнал, в кого він є. І в кінці, в самому кінці, візерунок 994. І ось тут ця мережка і ось цей край, ось ця обв'язка, яку я використовувала. Тобто ось цей один рядочок, бачите? Це і вся обв'язка. Ви можете почати в'язати арочки, наприклад, по дві петлі. В моєму випадку це відтінок, коричневий відтінок. І далі після арочок виконувати ось ці пишні стовпчики з нахилом у ліву сторону. І все. Ось так я завершила в'язання своєї сукні. І давайте ще раз пробіжимося ось так погляд по готовому виробу. Довжина моєї сукні 100 см. При цьому витрати пряжі, загальні витрати пряжі 790 грамів. Це на розмір 48-50. Якщо кожного виду пряжі, зараз підійду ближче, білого кольору в мене витрати 525 грамів, блакитного кольору близько 100 грамів і коричневого кольору 165 грамів. Ось такі витрати. Про все це я розповідала в своєму описі, безкоштовний опис на сайті Knithub, в'язання від Світлани Заєць. І ось так моя сукня виглядає на другому манекені. До речі, на першому манекені, на другому вони виглядають зовсім по-різному. Хоча начебто манекени і одного розміру, але по-різному виглядають. І на мені, звичайно ж, ця сукня теж по-іншому виглядає. Декілька фото додам.
Як виглядає ця сукня на мені? Під час примірок я робила декілька фото, тому зараз покажу, як ця сукня виглядає саме на мені. Бажаю усім натхнення, приємної творчості. Приєднуйтесь до мене, в'яжіть разом зі мною і чекаю на фото ваших виробів, ваших процесів в'язання. І до нових зустрічей! Пока-пока!